Українська народна казка про ввічливого зайця. Жив в одному лісі заєць. Одного разу, наласувавшись капустою на городі, він повертався додому. Побачив лисицю, яка йшла дуже сердита й голодна, тому що їй не вдалося спіймати курочку в селянина. У зайця затріпотіло серце. Бігти? Але куди? Він помітив нору і кинувся до неї. Проте його там чекала інша біда. В норі поселилася гадюка. Заєць наш був дуже вихований і знав, що без дозволу в чужий дім не можна заходити. Потрібно привітатися, подумав він. Але з ким? З печерою, мабуть. Пересівши на задні лапи, він сказав ввічливо: «Доброго дня, добра печеро, дозволь мені війти». Зраділа змія, почувши голос зайця. Вона дуже полюбляла зайців. «Проходьте, проходьте», – запросила змія зайця. Але заєць зрозумів, з ким має справу, і почав вибачатися. «Вибачте, що потурбував вас, проте мене чекає дома моя зайчиха. А сам чимдуж чкурнув звідти». Змія, згорнувшись в клубочок, подумала: на що мені ці ввічливі зайці?